двадцять чотири обстріли за минулу добу в зоні АТО. Бойовики не припиняють відкривати вогню по українських позиціях. У штабі кажуть, терористи використовують і заборонену мінськими угодами зброю. Найбільше набоїв летіло на Донецькому напрямку. Там побував сьогодні Артем Сорокін, і він наживо з нами. Артеме, я тебе вітаю. Що там у Мар'їнці? Бойовики дали українським бійцям скуштувати куті?
Добрий вечір, Ольго. Ми тільки-но повернулися з околиць Мар'їнки, які що не день, то під потужними обстрілами терористів стріляють і сьогодні. А як тільки-но ми від'їхали від позицій наших армійців, самі ж бійці мені перетелефонували та повідомили, по них почав працювати ворожий міномет. Запеклі бої там тривали і на святий вечір, і на Різдво. Бійці чотирнадцятої бригади кажуть, скуштувати святкової куті так і не встигли. Оборону довелося тримати і вдень, і вночі.
В різдвяний вечір шостого числа вони умудрилися туди доставити АГС і десь починаючи від пів четвертої відкрили вогонь по наших сусідах з цього АГС. Зав'язався такий дуже гострий короткочасний бій з використанням мінометів, гранатометів, АГСів.
Бойовики, каже комбат, били прицільно. І за святкові дні без поранених, на жаль, не обійшлося. Двоє наших бійців контушені, а третьому посікло скалками ногу.
У нас один хлопчина поранений, але, слава Богу, все добре. Легке поранення, за двадцять днів буде в строю. Граната летіла в приміщення, розірвалася.
На кілька хвилин комбат нас завів до кімнати, де на святий вечір граната поранила його бійця. Терористи, пояснює вояк, тут зусібіч. Хоча нині вони трохи притихли, тут ми вкрай обережно і винятково під прикриттям.
У нас обстрілюють з трьох сторін і спереді, справа, зліва противник. Ми знаходимося в апендициті, і вони хочуть його завжди обрізати.
Загалом ця позиція наших армійців дуже цікава. Це нульова лінія оборони, яку ще називають інтернат. У це складно повірити. Втім, колись у цих руїнах лунав дитячий сміх. Тут і досі серед завалів можна знайти іграшки та м'ячі.
Тут була колись суперова, сучасна школа-інтернат, в якій жили діти, сироти. З початком війни дітей звідси забрали, сюди прийшла війна, ну і бачите, практично все знищене.
Угу. Нині ж наші військовики поділилися відео. На Донеччині просто в полі вибухнув трактор. Причина – ворожа міна. На щастя, водій не постраждав. Сапери тепер прочісують територію, де це сталося, шукають інших мін. Процес це довгий, непростий і небезпечний, а надто зважаючи на тутешню погоду. І наразі в мене це вся інформація. Олю.
Дякую, Артеме. Артем Сорокін про події в зоні АТО.